Доброго дня, друзі. Е, Довго у нас не було випусків. Хотів би вам зробити огляд автомайданчику в ес пе те Стрижавка, це у нас п'ять кілометрів від міста Вінниці. Ну що, погнали? Перший варіантик Шкода А п'ять в рестайлі, дев'ятий рік, один і вісім T S I, сто вісімнадцять тисяч рідного пробігу. В дуже класному стані. Покажу вам салончик. Ось автоматик, навігація. Ну що, погнали далі. Далі у нас Renault Scenic, це Grand Scenic, сім місць з таким панорамним дахом. один і шість бензин, ціна п'ять чотириста п'ятдесят. Пробіг складає двісті десять тисяч. Ось такий Peugeot триста шість. Він у нас, зараз секундочку, четвертий рік, один і шість бензин, двісті один з пробігу, чотири сімсот п'ятдесят. Блін, трошки сонце, зараз буду вам показувати з іншої сторони. Ось такий класний гольфік, четвертий, двохтисячний рік, чотири п'ятсот. Це у нас один і шість M P I. Збоку у нас ще один M P I один і шість. Це Шкода Тур в універсалі, де у нас вона сьомий рік, шість п'ятсот ціна є. Можливо, когось цікавить. Ось такий дизельний варіантик. Це на Citroen C чотири дванадцятого року, двісті шістдесят тисяч пробігу, ціна сім сто. Ось такий, дивіться, у нас гольфік п'ятий, п'ятого року, сто сімдесят тисяч пробігу, один і шість M P I, ціна п'ять вісімсот. Маздочка третя, в седанчику, доволі часто запитують седан. Вона у нас сьомого року, п'ять вісімсот п'ятдесят, один і шість бензин. Ще один четвертий гольфік дві тисячі другим роком, один і чотири бензин, чотири вісімсот ціна. Ось є бюджетний автоматик, Шкода Фабія, один і чотири бензин, вся в рідній фарбі. Ціна у нас п'ять тисяч. Покажу вам салончик. Мультимедіа, два стеклоподъемника. Ось такий акуратний чистенький салончик. Можливо, комусь цікаво, телефонуйте. Далі. Audi А чотири, третій рік, двісті тисяч пробігу, один і шість M P I, шість двісті.
Renault Меганчик третій, десятий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, сім триста. Ось такий є конкурент Меганчику. Це Ford Focus в універсалі, одинадцятий рік, двісті двадцять сім тисяч пробігу. Ціна шість вісімсот п'ятдесят. Також бе вісім Passat по гарній ціні у нас присутній. сімнадцятий рік. Блін, можливо, вісімнадцятий, якщо не помиляюсь. Е, на автоматі один і шість дизель, на гарній комплектації. Ціна даного автомобіля шістнадцять триста. Зараз вам покажу. Там навігація, мультируль, автоматик, чотири стеклоподйомника, електросидіння. Погнали далі. Ось такий. Е, Сценік у нас дизельний, дев'ятим роком, один і п'ять, сім п'ятсот. Ford Focus, шостий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, ціна п'ять чотириста п'ятдесят. В такому гарному синьому кольорі, універсальчик. Далі в нас Nissan Qashqai в рестайлі, десятий рік, двісті сімдесят тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна в нас п'ять, ой, ви перепрошую, вісім п'ятсот. Dacia Duster, дизельна, чотирнадцятий рік, двісті дванадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна десять тисяч. В дуже класному стані. Це на кожному рулю, чотири стеклоподйомника, велика навігація, круїз-контроль. Доволі кл-, класна комплектація для Дастера. Далі Ford Fusion. Він у нас шостий рік. Е, ще секундочку. сто двадцять дві тисячі пробігу, один і чотири бензин, ціна п'ять тисяч. Збоку стоїть така Dacia Sandero, десятий рік, один і чотири, кстати, газ, бензин, ціна п'ять шістсот. Далі у нас ось така Хондочка сі ар ві на автоматі, восьмий рік, двісті тисяч пробігу, ціна складає десять п'ятсот, два літри бензин. А ще у нас один бюджетний універсальчик Seat Ibiza. Вона у нас одинадцятого року, один і два дизельний двигун. Ціна даного автомобіля п'ять триста. Ось почти новий автомобіль Kia Rio, двадцять перший рік, пробіг складає всього лише сімнадцять тисяч кілометрів. Е, Це один і шість бензин, автомат, ціна сімнадцять вісімсот. Ось є такий гарненький Touareg.
дванадцятий рік, три літра дизель, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, ціна двадцять один дев'ятсот. Ось такий Логан дизельний. чотирнадцятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім тисяч чотириста в універсалі. Також є класний меганчик на крутій комплектації, свіжопригнаний, п'ятнадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна дев'ять тисяч триста. Зараз покажу салончик. Ось дивіться, такий комбінований, чотири стеклоподйомника, мультируль, круїз-контроль, велика навігація. В дуже класному стані. Якщо цікаво, телефонуйте. Ось ще є такий автомобіль. Це у нас Land Rover Discovery, дві тисячі перший рік, триста тисяч пробігу, два і п'ять дизель, ціна п'ять тисяч двісті. Дивіться, таке рідкісне авто. Opel Vivaro, десятий рік, пасажир, двісті тридцять сім тисяч пробігу, два літра дизель, одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят. Маздочка шоста, п'ятий рік, один і шість бензин, ціна п'ять тисяч двісті. Також у нас є в універсалі п'ять тисяч вісімсот. В рідній фарбі, дуже крута. Ще один четвертий гольфік. Ось такий хетчбековий, п'ятидверний. Другий рік, один і чотири бензин, сто сімдесят тисяч пробігу, чотири тисячі сімсот. Зараз вам покажу ще пару автомобілів. У нас є такий Логан, одинадцятий рік, в універсалі, п'ятимісний, один і шість бензин. Ціна даного автомобіля п'ять тисяч вісімсот. Це лауреат комплектація. Ось таке Віто, два і два дизель, дев'ятий рік, на автоматі, на пневмоподвіски, на музики. Пробіг складає триста тисяч, ціна дванадцять тисяч доларів. Ось ще одне пасажирний віварік. Десятий рік, триста шістнадцять пробіг, два і нуль дизель, ціна дев'ять тисяч п'ятсот. Дякую всім, хто приділив нам час. Усім гарного дня та до зустрічі в наступних випусках.